Це було десь на п'ятий місяць війни, з початку повномасштабного вторгнення. Мені зателефонував Антон Перетяка, щоб створити потужне українське digital community. І він зарядив цією ідеєю і каже, але в мене там десять років в діджиталі, є ще Євген Кудрявченко, в якого там п'ятнадцять років в діджиталі, і його знає пів України по його професійних досягненнях. Але в нас з Євгеном немає експертизи побудови і розвитку спільнот. А в мене вже на той час, це там років як п'ять, я вже працювала з спільнотами, бізнес-клубами, консультувала по створенню. Ми подумали про те, що було б непогано заручитися підтримкою таких українських мастодонтів маркетингу, таких як Андрій Федорів, Олександр Колб, Артем Бородатюк, тому що, по-перше, їх всі знають, до них всі дослухаються, вони є лідерами думок в своїй сфері. Після цього ми вже пішли далі, ми запрошували фаундерів українських компаній, які відомі в всьому світі. Це фаундери компанії Reface, Reply, Readdle. Тобто Ukrainian Digital Community – це і є повноцінний продукт, за який ти оплачуєш підписку. Це не навчання, ми нічому не навчаємо. Всі наші зустрічі, які проводяться всередині, вони проводяться з ціллю поділитись досвідом, розказати якийсь case study, який стався в когось із наших учасників. Але це не виключає того, що учасники навчаються один об одного, о досвід один одного, об інформацію, яку кожен з них отримує. Багато хто думає, що спільнота – це про зустрічі, але це омана, спільнота – це в першу чергу про людей. Люди – це про нетворкінг, це про зв'язки, це про можливості. Люди – це про інформацію. Тому що сам ти, ти просто людина, сам ти, ти просто учасник Ukrainian Digital Community, а коли ти взаємодієш з кимось, це вже людство. Я думаю, що кожен з нас сьогодні визначає те, якою буде Україна в майбутньому. Тобто наша задача об'єднати, наша задача дати ресурси, наша задача дати зв'язки, дати потрібних людей, дати інформацію для того, щоб українці в діджиталі розвивалися і росли. Ти можеш до будь-кого в цьому світі дотягнутися там за п'ять рукостискань. Мені здається, через Ukrainian Digital Community це скорочується як мінімум вдвічі.